Вами я.
Привет!
З вами я, Влад Хакер і Тимур. Коротше. Ми сьогодні граємо в магазинчик. Так. Давай. Ходь до мене. Давай. Все. Тимур говорить, що не виживав тут, але у нього три ночі. Він геніальний.
<laughs> Не знаю.
Він геніальний. Геній. Ідем. Тобі треба, ну просто твоя ціль. Візьми фонарик і бери їду. І катану на всякий.
А где катана?
От, катана.
Я не возьму катану.
Возьми.
М.
Візьми катану. Та от,
Ты возьми. Где еда?
іди за мною, де наша база буде, подивись. Наша база буде.
Иду за тобой.
Дивись, де.
Я возьму еды.
Отут десь зброя, поняв?
Что?
Тут буде наша база.
Окей. Где только? Я тебя потерял.
Та тут. Тут я ззаді. Тут ми будемо жити.
У меня аптечка одна.
М. Ай. Блін. Бери їду. Просто бери їду.
Я уже взял.
Та і ще бери.
У меня полное все.
Ну, зараз.
Мы вот тут будем ночевать.
Та ну, відійди. Сюди. І залізай наверх і складай їду там.
Окей. Я возьму хот-дог.
Угу.
Пусть будет у меня. Я дробовик возьму.
Бери.
Хотя нет.
Забирай там її хот-дог. Ай.
А что там два эти охранники? Они по друг другом.
А! А, це баг такий. Баг є. Блін.
Один, два.
Як забрати?
Вся ночь будет сейчас.
Так. Так, підписники. Я не трохи зупинив відео.
Они ломают.
Не, не йди на цей! Та ти упадеш. І що вони ламають? Вони метал теж ламають. Просто будь тут і не падай.
Охраннички. Ай! Я фонарик им кинул случайно.
Що ти?
Я им случайно фонарик кинул.
<laughs> Візьми мій.
Вон,
Мій ззаді візьми. Візьми ззаді мій.
Посмотри. Вот тут сюда подойди.
Дивись, якщо у тебе енергія ноль, ти будеш помирати. Енергія вона оранжевим.
Я это вижу, у меня ее 15.
То візьми щось пожрать.
Ок. Я с собой не
Та відійди, ну я ставлю може.
Я хочу. Блин, я хочу, чтобы ночь.
Все.
День. Так, я. Так, я возьму мой фонарик, который есть.
Дивись, якщо бачиш фіолетові такі штуки, забирай. Дивись, у тебе є тут якась штучка? Подивись,
Нет.
Подивись. Тут. Ні?
Есть.
Все, забирай.
А зачем она?
Поняв? І збирай. Можна за 12 купити якийсь предмет. За 12 таких. У мене їх 3.
Одна.
Поняв, якщо бачиш їх, збирай. Щоб ти знав.
Все, я все взял. Иду до дома. Дом, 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 дом.
Ой.
Ё-моё! Мне надо.
Де якась їда? Їда.
Точно у нас тут дом.
Якась їда. Дайте їду, е. Чого їди нема?
Ну, здравствуй.
Блін, я помру. Я напевно помру. Зараз залізай на базу.
Блин, я еду хочу взять.
Та забери, та забий на неї. На базу.
Иду.
Давай швидко.
Я чуть по тебе. Я чуть не упал. Я помру. Ночь. Прикольно. А, я не могу. Удалить. Удалить.
Все. Підписники, нагадую, що буде, якщо наверху, коли буде шоста ніч, буде почему магазин пуст, я должен уйти отсюда. Потім ви маєте нажати на двері, де вихід, спрацюють сигналізації. Потім вам треба їх виключити, коли за вами охоронники будуть. От чого важливо зброю брати. А потім почнеться глава 2, і ви там будете сьомий день виживати так само. А далі я не знаю. Так, мені треба пожрати.
Мне, кстати, тоже.
Дай я пройду спочатку. Та ну, не штовхайся ти. Ой. Це що? Так. Давай. Там качок кидається у нас коробками. Там качок <laughs> кидається на нас коробками. Він серйозно.
Я не хочу.
А ну, підходь, дай я туди пройду. Пожрать нужно. Надо.
Ё-моё.
Ё-моё.
Братан, качок, зачем тебе в нас кидаться? Это же не надо.
Мгм.
Да? Качок. Качок, может, надо.
Так. Окей, і швидко за їдою. Ти поняв, як тут виживати хоч би? Ти поняв?
Я О, хот-дог. People money. О, здравствуйте, две штуки. Два бургера.
Так.
О,
Ай, мені треба пожрать. Ай. Блін, мені пожрать надо.
А там только две. Я хот-дог дам.
Та дай мені пожрать.
Я тебе даю, даю.
Та все, все, не треба. І шукаємо їду. Шукай їду якусь.
Иду. Нигде еды не вижу.
Окей, не йди, не йди, іди до бази. Тут уже ніч скоро. Я взяв два гамбургера.
А у меня
Назад, назад, назад. Назад до бази. Біжи. Просто біжи. А ти просто здохнеш. Ні.
Я
Будь ласка. Хух, я бачу. Ай.
Ночь.
Секунду. Я встиг. Ура. А.
Блин,
Хух, я встиг, є. Підписники, ви бачили?
Что у нас нет еды?
Я в останню секунду. Так. Та ну від.
Все, походу я. О, страшно.
Що не трогати? Фух, нам треба їда.
Да.
Тебе скільки енергії?
28.
Візьми їду. Бургери візьми.
Окей. О, 45.
Ок. Проживемо якось, витягнемо.
Блін, я не витягнув, напевно. Ё-моё. Мене протягнемо. Будь ласка.
Что?
Хоч би мене не вбили, а то в мене 15 енергії. О, 12! Боже, боже, боже. Хух, все, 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 все. Еда, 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 еда. Ура, еда, еда, еда. Фух, фух, є.
Еда, еда, Еда.
Ура, є, є, є. Є, да все.
Да.
Аптечка.
Какая печка?
Аптечка.
Аптечка, она у меня.
Хух. Ура, я не здох. Підписники, це жесть.
Мясо Повезло. Мне аптечку выкидывать.
Ні, поклади її на базу.
Блин, она где?
О, патрончики. Все нема. Ай. Ху, добре, що їда появляється. Окей, підписники, на цьому у нас все. Перша частина закінчена. З вами був я, Влад Хакер і Тимур. Всім па-па!